Що б ви порекомендували людству зараз? Україні, нам, так? Щоб ви зараз порекомендували, як би ми себе трошки, ну, подвинули, так? Куди нам іти? До якої цілі? Що нам треба себе розвинути? Дякую.
Дуже дякую, Людмилочка, за ваше запитання. Це дійсно вопрос вопросів, так? Питання питань. Тому що ми, люди, живемо, приходимо в цей, цей світ і не розуміємо наше призначення, не розуміємо задачі, для цього ми сюди прийшли. І якщо ми знаємо, що е, вся ця еволюція, вона направлена на досконалість, на те, щоб ми розвивали свою свідомість і своє усвідомлення, то в цьому напрямку ми повинні і рухатись. А досконалість, вона заключається в тому, щоб оці космічні закони, універсальні закони приймати і жити по ним. Не тільки приймати теоретично, а жити. Це етика. І без цієї етики ми не зможемо стати досконалими. Ми не зможемо побудувати світ, який був би кращий для людства, в якому би не було б війн, в якому була би гармонія і мир. І для того, щоб це зробити, ми повинні розуміти, що світ навколо нас – це відображення нашого розуму. І якщо в нашому розумі є конфлікти, є незадоволення, є постійна щось е, критика всього і всюду, то все це і приводить до того, що, як я завжди привожу такий приклад, от людина гнівається, і така хмарка гніву полетіла в небо, да, енергетичний такий згусточок. Потім ще одна людина теж роздратувалась, хтось іще образився, хтось що, щось таке негативне зробив. І от всі такі маленькі енергетичні згусточки, вони летять, летять, потім вони притягуються один до одного, і от велика-велика вже чорна хмара. І з цієї хмари обов'язково прольється дощ. Так само і виникає війна, коли ми потрошки набираємо, набираємо, набираємо цього негативу, ми навіть не намагаємося відслідковувати в собі, в своєму розумі, в своєму серці оці ці рухи негативних мислей або негативних емоцій, а потім вони виливаються в те, що ми маємо в зовнішньому світі. Тому починати треба дійсно з себе. Це всі позачасові мудрості, всі вчення говорять про те, що людина пізнає себе.
Тому що коли ми пізнаємо свої е, тонкі тіла, коли ми пізнаємо, пізнаємо, е, як вони будуються, е, які кирпичики, яка цегла там знаходиться, то ми потрошки відслідковуємо, намагаємося позитивно мислити, намагаємося позитивно відчувати, вірити і завжди бути в позитиві. Це головне – бути в гармонії, приймати світ, навіть якщо він такий от страшний, як зараз, такий е, ужасний, але ж він все одно божественний. І ми, як прочитала я ту цитату, що світ постійно буде ломати і ломати все те, що недосконале. А наш світ недосконалий, я думаю, всі так вважають. І тому треба, щоб з'явилось щось нове. І оце нове, якщо ми зможемо всі разом об'єднатися, якщо ми зможемо затвердити ці етичні які принципи, ці універсальні цінності в побудові нашого, ем, нашої держави, якщо ми покажемо цей приклад іншому світу, то я вважаю, що народиться нова цивілізація. І дійсно я вірю в те, що наша країна, вона може це зробити. Це наше призначення. І давайте разом це творити. Дякую.